Мегрельський соус – один з яскравих представників мегрельської кухні, яка славиться пікантними і гострими стравами. Мегрели живуть на північному заході Грузії, мають свою найдавнішу історію, унікальну культуру і дуже пишаються своїми неповторними стравами. Мегрельський соус надзвичайно смачний. Він вам подарує здоров'я, бадьорість і гарний настрій. Він ароматний, пекучий і здатний надати пікантної гостроти та зробити апетитною будь-яку страву. Готувати цей соус краще з помідорів типу сливки. Вони м'ясисті і з невеликою кількістю насіння. А перець треба брати червоний, тоді соус буде мати гарний насичений колір. Підготуємо помідори один кілограм, червоний болгарський перець півтора кілограма і гострий перець шістдесят грам. Але ви можете його взяти значно більше, підлаштовуючи соус під свій смак. Поки перці запікаються в духовці, поріжемо помідори. Помідори подрібнюємо блендером або в міксері, або прокручуємо в м'ясорубці. Бажано це зробити ретельно, щоб маса стала гомогенною. Виливаємо томатне пюре в кастрюлю з подвійним дном і будемо варити на невеликому вогні близько сорока п'яти хвилин, постійно помішуючи. За цей час перці гарно запеклися в духовці. Виймаємо їх, прикриваємо фольгою до повного охолодження, і тоді шкірка буде дуже легко зніматися. При запіканні в перці утворюється дуже смачний і поживний сік. Ми його зберемо і додамо в соус. Виявилося, що шкірка з перцю знімається дуже просто. Знімаємо шкірку і видаляємо з перцю все насіння. І це займе у вас деякий час. І не хвилюйтесь, якщо деякі насінинки залишаться. Повний перелік складників, а також опис приготування ви знайдете під відео. Гострі перці розрізаємо навпіл і видаляємо все насіння. І це обов'язково треба робити в рукавичках, бо потім будуть дуже пекти руки. До речі, гострий перець – це єдина рослинна культура, в якій міститься капсаїцин, який чинить виражену знеболювальну та антиоксидантну дію. Дрібно нарізаємо гострий перець.
Томатне пюре подрібнемо занурювальним блендером до однорідної маси. Також подрібнемо занурювальним блендером м'якоть перцю. І не забудемо додати до неї сік з перцю. Вийшло ось таке гарне пюре з перцю. А тепер окремо подрібнемо часник і гострий перець, додаючи до суміші відварене томатне пюре. Цю суміш ми будемо додавати в кінці приготування соусу, щоб максимально залишилися всі їхні корисні речовини, наприклад, фітонциди, що пригнічують зростання і розвиток бактерій. Для досягнення максимальної однорідності перетираємо через сито томатне пюре, а також пюре з перцю. Це робити не обов'язково, соус і без цього буде дуже смачним. Переливаємо суміш в каструлю з подвійним дном, варимо на невеликому вогні і крок за кроком, постійно куштуючи, додаємо цукор і сіль. Я додала дві чайні ложки цукру і півтори чайні ложки солі. Так, на мій смак, було добре. Ви можете змінювати ці пропорції так, як буде смачно вам, бо перець і томати бувають різних смаків. Додаю олію сто мілілітрів. Варимо ще десять хвилин. Яблучний оцет сімдесят мілілітрів. Ще раз скуштуємо і тільки потім додаємо перцеву чесникову суміш. Варимо з нею ще п'ять хвилин і закручуємо. Банки, кришки і соусниця, якою я користуюсь, простерилізовані. Бажаю вам вдалої консервації. Щиро дякую за перегляд. Ваші вподобайки і коментарі допоможуть подивитись це відео більшій кількості українців. Бажаю вам сил, душевної рівноваги, витримки. І якщо у вас в сім'ї є військові, передайте їм від мене низький уклін і подяку за те, що вони боронять Україну.